Повторення закону, 29 розділ, і скликав Мойсей усього Ізраїля та й сказав їм: Ви бачили все, що зробив був Господь на ваших очах в єгипетському краї Фараонові, і всім рабам його та всьому його краєві, ті великі випробування, що бачили очі твої, ті великі ознаки та чуда, та не дав вам Господь серця, щоб пізнати, і очей, щоб бачити, і ушей, щоб слухати, аж до дня цього. І впровадив я вас сорок літ пустинею, не з. Зужилися одежі ваші на вас, а чобіт твій не зужився на твоїй нозі. Не їли ви хліба і вина та п'янкого напою не пили ви, щоб пізнати, що я Господь Бог ваш. А коли ви прийшли до цього місця, то вийшов був навперейми вас на війну, Сигон, цар Хешбонський та Ок, цар Башанський, і побили ми їх, і забрали ми їхній край та й дали його на спадок Рувимовим та Гадовим, та половині племени Манасіїного. Додержуй же слів цього заповіту, виконуй їх, щоб мали ви поводження в усьому, що будете робити. Ви стоїте сьогодні всі перед лицем Господа Бога вашого, голови ваші, племена ваші, старші ваші та урядники ваші, усякий Ізраїлевий муж, діти ваші, ваші жінки та твій, приходько, що посеред таборів твоїх, від колія дров твоїх, аж до черпача твоєї води. Щоб ти ввійшов у заповідь Господа, Бога свого, та в клятву Його, що Господь Бог твій сьогодні складає з тобою, щоб поставити сьогодні тебе народом для себе, а Він буде тобі Богом, як Він говорив був тобі і як присягнув був батькам твоїм Авраамові, Ісаакові та Якову. І не з вами самими я складаю цього заповіту та цю клятву, але теж і з тим, хто тут з вами сьогодні стоїть перед лицем Господа, Бога вашого. Так і з тим, хто сьогодні не з нами тут. Бо ви знаєте, що ми сиділи були в єгипетській краї, і що ми проходили серед тих народів, які ви перейшли, і ви бачили їхні огиди та їхніх бовванів: дерево та камінь, срібло та золото, що з ними. Стережіться, щоб не був серед вас чоловік або жінка, або рід або плем'я, що серце його сьогодні відвертається від Господа Бога нашого, щоб піти служити богам цих народів, щоб не був серед вас корінь, що вирощує їдь та полин, щоб не було, що коли він почує слова цього прокляття, то благословляться в серці своїм. Говорячи, мир буде мені, хоч і я ходитиму в сваволі свого серця, тоді загине і напоєний і спрагнений. Не захоче Господь простити йому, бо тоді запалиться Господній гнів та лютість його на цього чоловіка, і буде лежати на цьому все прокляття, написане в цій книзі, і Господь витре ім'я його з під неба і відділить його Господь на зло від усіх ізраїлових племен згідно з усіма прокляттями заповіту. Написаного в цій книзі закону і скаже останнє покоління ваші сини, що постануть за вами, і чужий, що прийде з далекої країни, і побачить порази цього краю та його хвороби, які пошле Господь на нього. Сірка та сілі погоріли ще уся земля його, не буде вона засіювана, і не пустить рослин, і не зайде на ній жодна трава, як поднищені Содому та Гомори, адмита Цевоїму, що поруйнував був Господь у гніві своїм та в люті своїй. І скажуть усі ті народи, для чого Господь зробив так цьому краєві, що про то горіння цього великого гніву. І скажуть за те, що вони покинули заповіта Господа Бога своїх батьків якого він склав був із ними, коли виводив їх з єгипетського краю, і вони пішли і служили іншим богам і вклонялися їм богам, що не знали їх, і що він не приділив їм, і запалився Господній гнів на цей край, щоб навести на нього все прокляття, написане в цій книзі, і вирвав їх Господь з над цієї землі в гніві і в люті, і в великім обуренні, та й кинув їх до іншого краю як цього дня. Закрити те, що є Господа Бога нашого, а відкрити наше та наших синів аж навіки, щоб виконувати всі слова цього закону.